Закон про доступ до публічної інформації було ухвалено минулого року, 9 травня. Ось 1,5 роки вже діє. Ми вирішили підбити якісь певні підсумки.
Почему мы позвали журналистов? Потому что они активнее, чем другие граждане, пользуются законом. И, собственно, журналисты объясняют гражданам, почему этим законом нужно пользоваться, чем он хорош. Вот, собственно, это была концепция. То есть мы хотим, чтобы законом активнее пользовались, потому что очень многие существуют граждан, существует стереотип, что с государственными институциями можно общаться только посредством юриста. А на самом деле, если бы бабушки-пенсионерки знали, что они могут подать запрос в государственный ЖЭК и узнать, как рассчитываются их тарифы, ЖЭКи их бы меньше обманывали.
Знаєте, я про цей проект знаю, мабуть, не більше, ніж ви, але я точно знаю, що він дуже важливий, тому що він ще раз всім нагадує про те, що в нас існує закон про доступ до публічної інформації, один з небагатьох прогресивних законів і, мабуть, найпрогресивніший закон, який був ухвалений за останні 2 роки.
Монополії на інформацію в держави не може бути. Вся інформація, яка є в державі, вона належить людям, крім, дійсно, державної таємниці. Але більшість інформації в Україні, вона приховується, що стосується бюджетних грошей або вищих ешелонів влади. Тому ми просто закликаємо цим проектом всім людям вимагати інформації, добиватися інформації, користуватися нею.
Ми так само роздаємо ось такі брошурки, в яких розписано, яку інформацію можна отримати, розписано так само сам механізм отримання інформації, як правильно склати запит на інформацію. І ми сподіваємося, що він стане дійсно у нагоді людям для вирішення їхніх самих різних справ, в тому числі у їхньому повсякденному житті.
Я сюди потрапила ще в першому, тобто це вже другий проект. Перший був, коли ми такі були, ну, ви пам'ятаєте, коли Офіціоз такий більш-менш. Возили цю виставку по всій Україні, і там людям розказували, і виходили дуже хороші такі діалоги, запитання, тобто ми пояснювали, щось нам відкривали люди. Популяризація – це передусім, це дуже важливо, щоб люди знали. І от, до речі, в цьому буклетику я сама тільки що прочитала, дуже добре, все коротко виписано, зрозуміло, тому що закон, звичайно, ніхто повністю читати не буде, а це така короткий посібник.
Багато людей думають, що цей закон написаний для журналістів. І журналісти мають здобувати інформацію про те, як крадуться гроші на кожен під'їзд, на кожен сквер, квартал, взагалі на місто. Це неможливо і це не так. Журналісти, вони можуть концентруватися, очевидно, на корупції високопосадовців, і то й не на всій. А от якщо громадяни, перепрошую, а от якщо громадяни почнуть кожен активно використовувати своє право на доступ до публічної інформації, якщо кожен буде у ЖЕКу вимагати звіту, у райдержадміністрації вимагати звіту, у міської влади вимагати звіту, ну і так доверху, тоді більшість інформації відкриється, і тоді багато крадіжок стануть менш легкими, ніж вони є зараз.
Мгм.
У цьому є ідея цієї виставки.
Таке. Я просто чесно тільки зараз підійшовши, побачив, тому що ми в дуже серйозному цейтноті працювали, і, в принципі, фотографії були надруковані тільки сьогодні зранку. Там тестових проб друку не було, тому маємо, в принципі, результат гарний.
Пока-пока.
Спеціально для телекритики.